Товариство, доброго здоров'я всіх, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше улюблене домашнє господарство, з якого ми, можна так сказати, віщаємо. Попереду на нас чекає черговий робочий деньок, тому сподіваюся, що ви проведете його з нами, хоча б віртуально, але разом з тим, друзі, також сподіваюся, що ви натиснете нам вподобайку, для нас це дуже важливо і надає нам величезної сили, мотивації рухатися вперед і ні в якому разі не зупинятися.
Величезна перевага мати свинок на господарстві, якраз от отакі пернаті, які за рахунок наших свинок підгодовуються, якраз от те, що не доїдають наші свинки, і з великим, превеликим задоволенням доїдають наші гусочки.
Потихеньку наводимо марафет, можна так сказати, у нашому родільному відділенні. Зовсім трішки нам залишилося, але тим не менше поступово, але справи продвигаються.
Також довелося нам провести таку важливу процедуру, повідділяли півників від наших курочок. До цього вони у нас знаходилися в загальній групі в одному станочку. Станочок достатньо великий, було їм тут зручно і комфортно, але через те, що, можна так сказати, фізіологія не заставляє чекати, півники дозрівають, готові до, можна так сказати, статевих процесів, ну і досить таки серйозно почали підмуштровувати наших курочок. Нам це ні в якому разі не потрібно, тому що і мікроклімат, можна так сказати, на, ну, порушується стрес у наших дівчат з'являється, тому відділили їх сюди в окрему загородку, їдять вони гранульований комбікорм, якісь іще півтори-дві недільки, і найбільші особи, такі як оцей красунчик, у нас підуть на забій. Ну а що стосується наших дівчаток, трішечки там із групки, де знаходяться у нас далматинці, перемістили якраз і курочки у нас знаходяться усі отут. Я думаю, у скорому майбутньому вже навіть найбільші з них почнуть підноситись.
І отримуватимемо отакий от результат, дуже бажаний, дуже потрібний і той, задля якого ми інтенсивно і наполегливо працюємо.
Також ще один такий дуже немаловажний нюансик, про який би хотілося сказати декілька слів, стосується він якраз от наших кроликів. Друзі, чекали ми, як то кажуть, неприємностей з одної сторони, ну а неприємності прийшли з іншої сторони. Якось була, ну, був величезний острах і осторога якби геморагічки, але геморагічку, слава Богу, ми, можна так сказати, на сьогоднішній день, на сьогоднішню хвилину обійшли стороною. Ну, а інша біда у виді міксоматозу трішечки цепанула наших малюків, якого ми буквально нещодавно придбали, молоденька кроличка.
Кроликів.
Значить, що стосується оцього міксоматозу, хочеться сказати декілька слів.
Е, Групка кроликів, яка була прово- оброблена комплексною е, вакциною чеського виробництва геморрагі... від геморагічки і міксоматозу. Е, Досить таки недешева вакцина, коштує вона порядка там чотирьохсот з копійками гривень, але якраз от е, кролики, які були оброблені оцією от вакциною і уразилися міксоматозом. Ну, а знову ж таки, багато е, там інформації в інтернеті, що вакц... яка вакцина дієва, яка вакцина не дієва. Е, не знаю, усі кролики, які були проколені нашою сумською вакциною від е, міксоматозу, абсолютно е, жодних проблем немає. Ну і плюс от отою от комплексною вакциною, якою були оброблені наші кролики, кролики були уражені досить таки критично. Ну, показувати їх не буду із естетичної точки зору, ми їх відділили у окрему зону, в окрему клітку. Ну, і, в принципі, знаходяться вони у нас там. Хто тримає кроликів, можете обов'язково також в коментарях написати стосовно ситуації безпосередньо із міксоматозом, геморагічкою у ваших районах, областях, чи є спалахи, чи немає. Дуже-дуже буде цікаво почитати. Але, ну, те, що я говорю, ніколи не вгадаєш, яка вакцина буде краще, яка буде ефективніша. Якийсь рік працює щось одне, якийсь рік працює щось інше, тому, ну, от знову ж таки, однозначно там говорити, що щось там мега ефективне, що щось не дуже ефективно. Ну, от на власному досвіді, на власних кроликах я вже бачу, що є певна різниця. Ну і не завжди висока ціна – це запорука якості, де щось, можливо, не спрацювало, де щось, де щось, можливо, було порушено, можливо, у нормах зберігання. Ну, гадати можна дуже-дуже якби довго, але тим не менш, всі кролики, які були оброблені сумською вакциною, дуже-дуже гарно себе почувають. Це наша мамулька-красулька. Зараз трішечки жарко, звичайно, ну і для кроликів це не сама оптимальна температура. Але е, в цій зоні, де вони знаходяться в нас, е, зараз тут, тут більш-менш комфортно, тут провівається вітерок трішечки, під деревом вони знаходяться. Так що робимо, можна так сказати, все можливе для того, щоб їх ефективно захистити від перегрівів. Маленькі динозаврики також сховалися в тіньок.
Да? Ох, ви маленькі. Тут життя взагалі прекрасно. Налупашились комбікорму. Навіщо та трава? В тіньок сховалися. І до самого вечора, я думаю, вони з цього тінька вилазити не будуть. Тільки заходить сонечко, потім потихеньку, потихеньку починають косити травичку наші газонокосілочки. Тепер, як і завжди, декілька хвилин присвятимо нашій улюбленій галузі, галузі свинарства, і на декількох важливих питаннях, якраз от присвячений нашим свинкам, ми зупинимося. В коментарях в попередніх відео ставили там питання стосовно того, який термін і коли я проводжу вакцинацію від парвовірусної інфекції нашим свинкам. Значить, якщо мова йде про ремонтне поголів'я, так як в даному випадку, перший раз проводиться вакцинація в період п'ять з половиною, шість, шість з половиною місяців. Знову ж таки, все ситуативно, в залежності від розміру, стану свинок. Ну, а здебільшого стараюся проводити в районі, ну, в період шести місяців. Повторну ревакцинацію робимо через дві-чотири недільки, ну і вже потім, після того, як наша свинка провакцинована, спостерігаємо за ними, ну і, звичайно, чекаємо на статеве дозрівання, перші признаки охоти, першу охоту пропускаємо зазвичай, ну, але не завжди то виходить. Якщо по термінах я рахую, мені плюс-мінус потрібні свинки в той чи інший період, і свинка прийшла в охоту, я бачу, що вона гарно стоїть, гарно розвинена, в принципі, ну як, не пропускаю охоту, а запліднюю. Ну, а стосовно свиноматок, які вже народжували поросяток і запущені у робочий так називаємий процес, вже були провакциновані, то така свиноматка вакцинується за дві, за три недільки до відлучки від неї поросят. Ну і таким чином ми постійно закриваємо оцей от цикл, який триває півроку. Ще одне питання, яке, друзі, хотілося б разом з вами обговорити. Чому разом з вами? Тому що хочу попросити вас, щоб ви обов'язково в коментарях, кому це не складно, напишіть, будь ласка, район, регіон, в якому ви проживаєте, і напишіть, будь ласка, ціну на маленьких поросяток, яких або ви купляєте зазвичай, або ви продаєте. Буде дуже цікаво подивитися, почитати і проаналізувати ту ситуацію, яка складається в залежності від регіонів України, тому що у нас безпосередньо на сьогодні шосте число, шосте серпня, цінова політика на маленьких поросяток, відгодівельних поросяток, в залежності, звичайно, від породи, від ваги, коливається. Якщо це поросятко до десяти кілограмів, то цінова політика на таке поросятко до двох з половиною тисячі гривень. дві двісті, дві чотириста, дві п'ятсот. Якщо поросятко десять і більше кілограмчиків, гарне, якісне поросятко, то цінова політика на таке поросятко на сьогоднішній день становить три, три двісті, три п'ятсот. Знову ж таки, кому як пощастить купити, кому як пощастить, можна так сказати, продати. Також буквально от вчора попадався на очі коментар стосовно того, що ну, якби все цікаво, все класно, все гарно, але знімати такі відеоматеріальчики про цінову політику окремо, ну і буквально там на півтори, на дві хвилинки робити огляд, тому що я так розумію, що певній кількості глядачів не дуже цікаво дивитися, ну, відеоматеріали в такому от влоговому, якби, е, е, навіть не знаю, як виразити слова, ну, в влоговому виді, можна так сказати. Тому, будь ласка, можете написати внизу в коментарях своє бачення, якщо вам буде так більш зручніше, більш цікавіше, тому що дуже-дуже давно ми з вами робимо огляди на ціну на відгодівлю свиней, на сало, на м'ясо, на маленьких поросяток. Дуже багато відгуків позитивних стосовно цих от оглядів. Тому, якщо вам буде так більш зручніше, більш комфортніше, будемо робити оцей от огляд в, можна так сказати, окремому виді. Буде він там тривати буквально півтори-дві хвилинки. Конкретно називаємо ціни і ситуацію, яка складається в нашому регіоні, а це Сумська область. Ну і хотілося б від вас отримати такий зворотній, можна так сказати, фідбек. Також ще одна із глядачок запитувала мене, щоб ми провели обмір нашої найбільшої свинки, для того, щоб хоча б приблизно зорієнтуватися якби в тому, яка її вага. Друзі, візуально порядка десь сто десять — сто п'ятнадцять кілограмчиків її і нашого хрячка, тому що це поросятка з одного виводка. Рулетки чи метра навіть такого спеціального у мене немає. Ну і плюс достатньо бурхливі оці от дівчата, навіть в той період, коли я їх вакциную, не дуже просто її, навіть з урахуванням того, що в мене є шприц-автомат, вакцинувати, я їх спеціальним таким щиточком закриваю в якомусь куточку. Ну і для того, щоб Е, мінімізувати їхній стрес, е, робимо навіть елементарну вакцинацію. Ну, а поміряти її якось адекватно, якби немає такої в- можливості, ну, а е, щоб вони тут бігали, стрибали і, е, можна так сказати, кардібалети різні крутили у загороді, ну, немає е, абсолютно ніякого бажання, тому що стресу цим е, дівчатам е, більш ніж достатньо при останній період, так що, е, ну, але візуально, повірте мені, в мене досить таки, е, ну як, гарно сформована візуалізація, я можу подивитися на поросятку, ну і плюс-мінус там, грубо говорячи, не більше е, десяти кілограмів буде розбіжність у оцій от вагі, яку я вам е, назвав і сказав. Але візуально десь сто десять кілограмів сто відсотків її є. Нашого кабанчика, можливо, навіть трішечки-трішечки більше. Е, Так що обов'язково пишіть е, внизу в коментарях цінову політику на поросяток, ситуація, якою складається, е, якби вона у ваших районах, регіонах, беруть, не беруть, потрібні, не потрібні, знижується ціна, підвищується ціна. Е, Буде дуже-дуже цікаво почитати, тому що, ну, ціна ціною, але е, попит на поросяток е, безпосередньо зараз значно, значно знизився. Це і мої колеги, які займаються продажами маленьких поросяток, говорять, та і, в принципі, люди, з якими я е, доволі багато спілкуюсь, тенденція така от спостерігається. Так що дякую за увагу, товариство. Е, Стосовно е, окремої оцієї от, е, такої е, вибірки і зйомок е, цін на поросят, також, будь ласка, напишіть, якщо вам буде цікаво, щоб ми окремо знімали такі маленькі коротенькі сюжетики, будемо це робити, тому що, як то кажуть, все для вас. До нових зустрічей, дякую за увагу, до побачення.